Алілуя, алілуя, алілуя. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу, коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, адже його Отець завірив Бог». Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: Яке знамення ти зробиш, щоби ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб.
Сказав їм Ісус: Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто повірить у мене, ніколи не буде спраглим. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш і коханий Ойче, Отець Пробощ, сьогодні в особливий день, теж такий для священиків-настоятелів, бо сьогодні четверте серпня, день святого Яна Віанея, пробощ, настоятель в Арс, тому ми особливо огортаємо любов'ю і молитвою Отця, наш міністрант, кохані аньолики, дівчатка, які гарно хлопці співають, дорогі парафіяни, брати і сестри, кохані Божі діти. Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Евангелія сьогоднішня, шостий розділ святого Яна Апостола. Сьогодні дуже важливо є побачити в житті мету, нашу ціль, і побачити ці умови, чи побачити средства, чи побачити, скажімо, ситуацію, в якій ми живемо, як ми ці цілі, цю мету здобуваємо. Сьогодні, може, спробуємо собі звернути увагу на цей біблійний текст, шостий розділ святого Яна, в такій темі, в такому ракурсі пошук, шукання. Шукати, ми знаємо, що це таке є, так? Може, комусь з вас доводилось щось в житті шукати. Є такі люди, що щось шукали? Є. Ну, тут і молодіж вісімдесят сімдесят років я не питаю, бо у вас хороша пам'ять, але, але тут і старші пенсіонери по п'ятнадцять років, навірно, таке мали в житті, що щось шукали. Ключ від хати, що ще можна шукати, телефон забули. Да. Ну, якби молитевник чи ружанець шукали, це взагалі прелість, це вищий пілотаж. Але є такі речі, які ми шукаємо, так? Десь щоденник в школі вчителька хоче провірити, ну десь був, десь був. Не знаємо, що вдома, але шукаємо в сумці. Так? Сам спосіб пошуку. Е, найбільше знаменитий пошук, який може бути в світі, це момент, коли Ісус і Марія шукають Ісуса в храмі. Йосип і Марія шукають Ісуса в храмі. І знаходять, знаходять його в храмі, в костьолі, так, в синагозі.
Ми знаємо, що є різні пошуки, так? Людина, кожна людина, чи віруюча, чи ні, вона є таким шукачем. Ми, ми завжди кожного дня щось шукаємо, справді. Моя мама не раз каже, що ти ходиш напасті шукаєш, так? От щось йому треба. Я, наприклад, трошки людина така лінтяй, дивлюся, як отець пробощ тут робить вам красоту коло костьола і завідую, може б я так п'ять процентів мав такого азарту, то я би вже катедру зробив свого костьола. Але моя мама завжди сорок літ стажу на кирпічному, вона завжди шукає собі роботи, завжди. І я приїжджаю додому, провідую, і мама каже, синочку, тут там зайди собі якогось молочка напийся, я вже тебе чекаю на городі. Може, я не маю коли, може, я їду на другу парафію, так? От я тебе чекаю, бо треба щось зробити, бо хто зробить. Так, людина завжди щось шукає. І тепер є тільки питання до кожного з нас. Чи в цих всіх пошуках є Ісус Христос, чи ми шукаємо Бога? Це нормально, що ми шукаємо хліб насущний, ми шукаємо десь одітися, так, шукаємо якоїсь ситуації такої доброї, життєвої. Люди не раз говорять, як в нас в селі, я такий сільський ксьондз, кажуть, що як купляєш хату, то не хату купуєш, а сусідів. І один дядько ходив по селі і каже, де тут добрі сусіди, бо я хочу хорошу хату купити, так? Може бути хата така собі, але сусідів купляємо. Так, правильний пошук. І в нашому житті завжди є важливий момент, коли ми знаємо, що ми шукаємо, навіщо, яку користь нам це принесе. В Біблії, в Євангелії написано, як один чоловік знайшов скарб в землі і купив цілий город, ціле поле купив, бо цей скарб потрібно було, щоб був його власністю, а потім його витягує з землі. Так, перлина, скарб. Що є скарбом в нашому житті? Як ми цінуємо деякі речі? Бо є різниця між вартістю і ціною. Якщо я, може, путаю поняття, то ви мене поправите, бо ви до школи ходите, а я вже школу закінчив, не пам'ятаю цих нюансів. Але колись, як був маленький, йду з мамою по базарі і продають помідори. Для мене це було якесь колосальне питання, чому в кожної жіночки інша ціна. Та я продає, та я ще тоді, як був маленьким, то ще тоді рублі були, карбованці, там ще було там рубель п'ятдесят, та рубель сімдесят, а та рубель двадцять п'ять. І я кажу, мамо, ну в чому різниця? То ж пів базару помідори.
Мама каже, кожна з них, то, що має червоний кружочок, це помідора. Кожна ця жіночка має помідору, це є вартість. Що вона посіяла, воно виросло, Бозя дала дощу, погоди. Але ціна, каже, вже кожна собі вставляє свою. Бо та привезла двадцять кілометрів, ця пішки прийшла, а там ту на підводі привезла, ця таксі наймила, і вона хоче заробити. Ціна є різна, але вартість є та сама. І тепер як ми цінуємо різні речі в нашому житті, принаймні так скажемо. Я пам'ятаю, колись як їздив до костьола Святої Барбари, там був ксьондз Бернард, і на одній проповіді він говорив такий приклад, що якщо дитині дати гроші, там сто гривнів, так, то ця дитина буде гратися, порве, поріже ножицями. А якщо доросла дитина, така вже от дівчинка чи хлопчик тут з наших півчів, знайдуть десять гривнів, то вони їх не поріжуть. Вони знають, що з ними зробити. Можна докласти хліба купити. І цих десять гривнів менше, але їх не поріжуть. А маленька дитина піврочку грається, знайде під шкафом десь сто гривнів вилетіло і буде гратися, буде вирізати. Бо ця дитина, вона не цінить ці гроші. І вона взагалі не задумується над вартістю. І ми можемо бути часом такі діти, знаєте, що йдемо коло костьола, проїжджаємо біля фігурки, біля крижа, і часом забудемо перехреститись, бо знецінюємо. Сьогодні отець дуже гарно на попередній парафії говорив про ціну, про вартість Ісуса Христа в Євхаристії. Так, питають мене не раз люди в костілі: ойче, а треба клякати на одно коліно чи на два? Ну і є такі, знаєте, костільні канони, що перед образом кланяємося, перед олтажем клякаємо на одно коліно, перед комунією на два коліна. Є такі якби закони костьола. Але відповідь є дуже проста, ще простіша, щоб не шукати в книжках. Якщо хтось питає, як клякнути на одно чи на два коліна, то відповідь так, як любиш, так клякай. Це від цього залежить. Як любиш, так клякай. Любов треба зважити. І сьогодні, подивіться, як дуже важливо є, що люди, які побачили велику вартість в Ісусі Христі, в Його учнях, це є Костюл, учні, апостоли, Церква Христова. І вони побачили, що немає Ісуса. І почали Його шукати. Почали шукати. Як ми щось загубимо, то воно може лежати роками, якщо ми його не попробуємо знайти. Цю вартість треба доцінити. Якщо ми справді чимось вартуємо, то ми його будемо шукати, знайдемо, бо, бо воно цінне, так? Бо ми розуміємо, як це прийшло до нас, в який спосіб це появилось в нашому домі, якась річ.
І як важливо є шукати Бога. Сьогодні Євангелія в шостому розділі Святого Яна показує нам людей, які так само, як ми, мали різні справи життєві, різні заботи, свої сім'ї, роботу, якусь працю, поля, але залишили і почали шукати Ісуса Христа. І сьогодні ми задаємося питанням, що повинні люди пережити в житті, щоб почати шукати Бога. Ну, бо так, якби хтось інший з інших країн подивився на нас, то би сказав, що ми ще не дуже страждаємо. Так? Бо ми, якщо заглянемо в храми, чи костільні, католицькі, чи православні, я, наприклад, думав, що ем, як ці віруси були всякі придумані, ще там щось, я думав, що костьоли будуть в швах тріскати. Так? Але приходять тільки ті, котрі вартують Богом, так? Шукають Бога тільки ті, котрі знають, яка ціна їхнього спасіння. Це є важливе. І щоб довартостювати, доцінити цю вартість, потрібно мати свідомість. Треба мати інформацію. Така інформація – це Біблія, Святе Писання. Скажу такий приклад, що е, хтось мені розповідав таку історію, бачив в лікарні, е, стояв чоловік біля кабінету, чекав на прийом лікаря, і тут е, заходить мама з хлопчиком, і щось там, бо нам треба врача, там щось підписати. Він каже, ну я теж чекаю, на що, ну ви чекаєте, що не бачите я з дитину, що не можете пустити, що за джентльмен? І починає його вичитувати. І тут лікар приходить, бо десь там не було його, приходить лікар і каже, ну запрошую, заходьте, хто там в черзі. Ну і цей чоловік йде перший, бо він прийшов. А ця жінка, то що ви так і не пустите мене, і пхається, так? І забігла в той кабінет, каже, а лікар вийшов, ще цього чоловіка запросив, і забули закрити двері. І цей чоловік, який мені розповідав, каже, я так заглядаю, бо мені цікаво, що ж там буде, які розборки. І він каже, посадив їх біля цього столика свого, там на кушетку, на крісла, і каже до тої мами, та ж не скандальте так, каже, ви ж не знаєте, що ви, що ви робите, яке преступлення. І цей, каже, цей чоловік, він дав е, якусь там почку чи щось вашій дитині, то від нього, каже, ми взяли, він прийшов на прийом, каже, бо ваша дитина була смертельно хвора, ми її вилікували. І допіру вона почала ціна, ой, вибачте, я не знала, а то ви такий спаситель. А то не треба знати. Просто, що це людина, шануй людину. Але поки ти не знаєш, що ця людина зробила, можеш недооцінювати. Якщо ми не будемо знати, що Ісус Христос для нас зробив, то ми його не будемо дооцінювати.
Потрібно вишукувати, що це Ісус значить, коли Він жив, що Він жив. Так як одній теж, скажімо, в сім'ї, ми були так в гостях, там я, ще один ксьондз, і, і так розповідаємо щось про Бога, ну, бо вони нас випитують різні речі, але якось хочеться, ну, ксьондза сиграти, як би не було, ну то ж ксьондзи як би не було, так. І це, ну і щось там пробуємо про Ісуса, а ви знаєте, а там, ну, жінка така собі пів на пів моляща, але чоловік якби взагалі ноль без палочки. Ну і там пробуємо йому говорити і кажемо, а що ви не чули? Каже, що Ісус такий жив, каже, що Він е, страждав за нас, каже, що помер на хресті. А він так дивиться на нас, каже, та я навіть не чув, що він слабував, а що допіру, що вже вмер. Так? Він, він не чув про Ісуса Христа. двадцять перше століття, це аж не віриться, що людина не чула про Бога. Але про Бога не чують там, де про нього не говорять. І про Бога треба говорити. Треба дати можливість людям знайти Бога. Так, говорити словами. Папа Римський Францішек колись в проповіді сказав, якщо треба, якщо треба, то вже в конечному ітогі можна словами про Ісуса говорити. Тобто до цього часу треба говорити своїм життям, своєю поведінкою, своїм способом життя, а потім, як треба, то навіть словами. І справді там, де не говориться про Бога, про нього люди не знають. Я пам'ятаю з дитинства е, такий, ну не знаю, це гра, не гра, спосіб якийсь такий. Це було завжди на Різдво, коли приносили сіно, стелили на підлогу. І, і в цьому, ну зараз всякі є ігрушки і забавки, але ми в сіні шукали горішки, цукерки, і там по десять копійок монетки, як були, десь там хтось кидав. І я пам'ятаю, що як до нас приїжджали, бо ми жили з бабцею, то на святий вечір приїжджали наші двоєрідні, там троєрідні, братики, сестрички. Ну і ми знали, що треба щось шукати в цьому сіні. Ми такі шукачі були. Але потім, як я вже був старший, то я зауважував, що бабця йшла перед нами і підкидувала нам, щоб ми так шукаємо, о, ти здибав мені, а я теж, о, і плачемо, а я думав, що я знайду. І цей. Було замало, і бабця витягувала якісь там горішки, там якісь пранічки, і перед нами йшла і докидувала, щоб ми справді щось знайшли. І от є, ми зараз дорослі, і треба сказати, що ми є такі люди, християни, які повинні справді підкидати в цьому світі Бога, щоб його люди знайшли. Бо як не будемо це робити, як не будемо давати цього живого прикладу, то люди будуть голодні завжди Бога, вони його не знайдуть. І про цей хліб, який ми говоримо, це є важливо завжди В пору, не в пору, хочеш, не хочеш, понімаєш, не понімаєш, сіяти, так? Як отець мені недавно сказав, каже, головне сіяти, от де впаде, там впаде. Просто не жалійте. І це є дуже важливе, так? Дуже добре, що ми сьогодні маємо нам ще свянти на службі, ну, найстаршого парафіянина якраз там віддихає в ресторані. Як звати вашого дитинку? Як? Каміля. Так, це найстарша, можете подивитися, найстарший парафіянин, який є сьогодні присутня з нами. І дивлячись на цю дитину, ми можемо сказати, що в нашій уяві, в майбутньому це може бути кожен, хто завгодно. Вчитель, лікар, директор, президент і так далі. Да? Вже дивимось на дорослих, да, наприклад, грають музиканти. О, вже художники не знаю, може хтось вміє, але музиканти точно, а от художники вже ну, не знаємо, чого, чи будуть, чи ні. Так? Тому що чим старше, тим менше можливостей. Так? Дивлячись на мене, точно вже космонавтом не буду. Да? Ну, хіба що в цирку там на велику їздити, але, але вже космонавт з мене не вийде. Тобто нам треба мати цю вартість дитини. Вартість дитини. І чим більше мама і тато будуть сіяти, вкладати в нього, вчити його, цю дитину шукати Бога, то тим більше ця дитина має шансів, щоб Бога знайти, тим Богом нагодуватись. Тому що сьогодні багато молодіжі голодні ходять, без Бога, без хліба цього Божого. Так? Бо їм ніхто не показав, як треба шукати Бога. Не дали можливості, не було тої бабці, яка підкидає ці воріжки, чи там якісь пранічки, чи щось там, щоб, щоб просто ця дитина не плакала і знайшла. Це дуже важливо мати розуміння вартості, ціни. Колись мені така одна монахиня розповідала е, ситуацію там в їхній сім'ї. Теж приїхали діти, там в літі приїжджали до бабусі, до дідуся. Ну і як то діти почали грати жмурки. Ну і там погралися вже все, як має бути, вже закликали їх на обід. Ну і там рахують, дивляться, що немає одного хлопчика найменшого, братіка. Ну і де, куди, хто пішов, хто бачив. А діти, ну ми знаємо, ми гралися разом, я знаю, де він. Ну і дідусь озадачився піти шукати. І по городі, і в стодолі, і в літній кухні, і в хаті вже за подушки дивиться, під ліжка. Ну, але чує в одній кімнаті щось там шародить і, і хлипає, і плаче. Ну він так підходить, в шкафі хтось плаче. Відкриває шкаф, він сидить в шкафі. Каже, ти чого плачеш? Тебе хтось обідив, насварився, набив тебе? Ні. А чого ти плачеш? Або мене ніхто не знайшов. О, бачите, тобто недооцінили. Всіх знайшли старших, пішли далі гратися, якісь скакалки, класики. А цього малого, а, нема та й нема. Та? Забракло ціни. От чого е, люди старші кажуть, а там розвод, розвелись, що, уважать перестав. Та? Оця увага, ця цінність, ця вартість. Так? Тому сьогодні Ісус Христос, Він є скритий в хлібі.
Він каже, що я є хліб життя. Ви шукаєте цього хліба всюди, де тільки можливе, але я є хліб життя. Це так само, якби ми стояли біля криниці з відром і шукали, питали людей, де, де тая вода, де води можна набрати, так? І ходимо, шукаємо, а стоїмо коло криниці. Так, ось така ситуація в житті сьогодні буває. Люди стоять біля Бога і шукають Його. А Ісус каже, я хліб життя, мною можете наїстись. І це є дуже важливо побачити в хлібі цю велику вартість. Велику вартість. Теж скажу, ну, отець гарно сьогодні на е, другій службі говорив про те, що треба шанувати Бога, клякати на коліна. Колись ксьондз йшов біля е, хатів з причастям, йшов до хору, то люди ставали на коліна. А проблема така, якщо не стати на коліна перед Богом, то ми сьогодні стаємо на коліна перед загиблими, так? Бо не встигли перед Богом стати. Це теж якесь последствия гріха, неуваження Бога. Це дуже важливе. Такий приклад вам скажу теж про вшанування Бога в Євхаристії і дооцінення Бога. Мав я можливість, таку ласку Божу, бути в Меджугор'ї на паломництві, там, де Матінка Божа являється. І костюл такий, ну, довгий, тут, ну, довший, ніж ваш. Хто був в Меджугор'ї, може собі уявити, або фотографії десь в комп'ютері побачити. Отакого фасону з колонами, тільки трохи довший. Ну і там в кінці, там, де от за нашою старшою парафіянкою, так, люди сидять, там, де цей огнітушитель, от там стояв такий пан Іван, він вже світлої пам'яті, в нього був недалеко кіоск, продавав ружанці, медаліки, хрестики людям. І він стояв там на службі. Якраз служба була в костьолі, багато ксьондзів, багато людей. Було святе причастя. І перед вівтарем священки роздавали причастя, хтось там штурхнув ксьондза, причастя впало на землю, підняли, прийшли міністранти, принесли водичку, білими ці скатірки, повитирали, позачищали все гарно, акуратно, щоб витерти там, де комунія впала. І закінчується служба Божа, ми вже виходимо з костьола, я ще вийшов, там шукаю, де наша група, там десь мама сиділа, ще шукаю, щоб нікого не загубити. І дивлюся, підходить цей Іван, ну, а метрів, ну не знаю, ну, щоб не збрехати, тридцять до сорока костьол длинний. Людей повно. Підходить цей Іван і... А я бачив цю ситуацію, де впала комунія, навіть міг таку крапочку поставити, де ця гостія впала на землю. І він підходить, і що цікаве, на то саме місце, де ця гостія впала, приходить, лякає на коліна і цілує підлогу. І я собі думаю, ну скільки людей було, ніхто не зауважив чи що?
А він мало того, що знав, що це було впереді, він ще, він ще навіть замітив здалека, де воно було в цей момент. І ось це є увага до оцінення. Прийти і доцінити Бога. Очевидно, там вже цього причастя не було, бо вже витерли, помили, вже затерли рушничками. Але е, сама свідомість присутності Бога, що тут, е, можна сказати, спотикнувся Бог, хтось йому ну, штуркнув, так, впав. Ісус потикнувся, вдарився, так, хтось його обідив, так, хотів вшанувати. І це насправді дуже важливо мати велику повагу до Бога, знати, що в цьому хлібі є життя. Мав бути останній приклад, але так скажу, коли в Польщі був такий момент, коли ще була совєтська власть, було переслідування костьола, а з Ясної Гори, з нашого монастиря, ще тоді, як був кардинал Вишинський, примас Польщі, він був ув'язнений, і теж, щоб випросити в Бога звільнення священиків з тюрмів, так як нас вони сиділи в тюрмах, то ікона Матері Божої була вожена по цілій Польщі. Це було приготовлення до тисячоліття хрещення Польщі. І це було таке приготування реколекції з образом Матері Божої з главного монастиря Польщі, країни. І був, власне, цей момент, що забрали образ, вкрали образ комуністи і запретили возити цей образ по парафіях. Але священники не перестали якби це робити, образу не було, але лишилися, лишився фелітрон, така підставка з ручками, що носять на плечах, і оздобна рама, в якій був вставлений образ. І вирішили, що будуть ці рами возити. І слухайте, були великі чудеса. До парафії приїжджала рамка без образу. Люди ставали на коліна, молилися, цілували рамку. І слухайте, оздоровлення були, люди з інвалідних колясок вставали. Образу не було. Ось це віра, яка дооцінює вартість. І найбільша вартість – це є Ісус Христос, який є в Євхаристії. І ми сьогодні хочемо насправді ну, подумати собі, зробити такий іспит сумління, наскільки я шаную Бога, наскільки я пробую Бога шукати, як Він десь там на хвилинку ну, зникнув з мого життя. Так? Чи я вмію справді шукати то, що приносить мені щастя, то, що приносить мені спасіння? Чи вмію доцінити Бога? Тому що ці слова є правдиві. Я – хліб життя. І ніхто з нас не буде голодний. Ніхто не буде спраглим, якщо знайде Бога. Бо є велика небезпека. Ми, як молимося молитву суплікацій, то молимося від е, повітря, Вогню, війни і голоду. Та от powietrza, głodu, ognia i wojny. Вибав нас, Пані. Вже повітря було, пережили, ходили з намордниками. Тепер війна, суша, все горить, нічого не росте, ще тільки голод лишився. Але Бог може відвернути. Ці суплікації не дурно придумані. І треба, щоб не бути голодним, потрібно шанувати Євхаристію. Моя бабця завжди молилася молитвами, ми вечір спільно молилися, були і пісні, і молитви, це з годинами тривало. І вона завжди на закінчення казала таку свою молитву своїми словами і просила Бога: Пані Боже, зроби так, щоб нам не забракло ксьондза біля вівтаря і хліба на столі. Це була молитва, вона була з дев'ятого року, вона знала, що таке революція, що таке перша війна, друга. Вони знали, що таке пустий стіл без хліба. От чи ми сьогодні так молимося, да? Щоб не забракло нам хліба на столі і священника біля вівтаря. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.